Всім доброго дня. У мене сьогодні знов вареники. Це з картоплею ті, що я ліпила, треба їх зібрати в кульок. Бо в мене трошки лишилося капусти, треба ліпити вже з капустою. Вареників не з'їли, тому що було що їсти. <clears throat> Оце такі в мене Наташа колись виписувала гільзи на цигарки. І от такі кришечки, такі як дечка, дуже добре варенички в морозилку складати. Бортики такі якраз на вареничок, що одне на друге вареник не прилипає. Отак ставлю я їх і можна догори і догори, якби тільки місце було в морозильці. Ну, місця багато не займає. Так, ці зараз беру торбинку і буду ліпити з капустою. Оце так в мене в торбинці підписані, зберігаються. Наташа на силу добралася до свого в'язання. Поки рано попоралась, повичищала гної, все поробила. Оце присіла на часок, бо зараз знов треба йти до батька туди, розтоплювати в хаті, нести їсти. І так день проходить. В'яже і дивиться новини. Ми всю дорогу сидимо в новинах. Так, зайшла до телички. Рано я поралася, було все в порядку. Потім пізніше напувала, було все в порядку. А це прийшла дати їй бурачка і обмішки. І обнаружила оце тільки штир, а сіль розломана надвоє. Чи вона боролася, гралася, як вона її розломала. В общем, не підійшов нам метод Бобошка. Не знаю, чи в нього ще служить цей метод, але в нас вже ні. Вже розвалила кусок. Розділила на двоє. От Мілка, хотіли зробити тобі якнайлучше, а вийшло як завжди. Так, що наші куці роблять? Хто спить, хто щось тямкає.
Цю льошку біленьку Наташа хоче парувати. Хоче на мамку, на свиноматку лишити. А ці їй не дають ні поїсти, ні полежати. Ми колись теж свиноматки держали, то ми вибирали біленькі на базарі, купляли і клаповухі. То гарні свині були. А зараз клаповухих не дуже знайдеш білих. Рижі то клаповухі. Вуха аж до землі. Так, дивлюся, Наташа вже скільки вив'язала кофту. Таким узором гарним. Колір наче так, якийсь темно-червоний, а на телефоні якийсь світлий. Ну, колір гарний. Так, дивлюся, ось така матерія, наволочка. Наташа вже постирала, ми боялися, щоб не полиняло. Але після першої стірки не полиняло, яке було, таке й є. Думаємо, що це двері гупають? Хто це до нас добирається? До нас Олешка добрався. Ти що, на каву? Олешка, мама поратись поїхала, да?
Що тобі включити мультик? А в нас канали є. Можна плюс-плюс включити. Да, щас знайдемо.
Бач, Віталік канали настроїв на телевізорі.
А що ж, платити платимо, не дивимося.
Угу. Роздівайся.
Треба ще запомнити, на якому він каналі.
Всі рядочком повсідалися. Мама в'яже, Стасікові скучно самому сидіти, і він сюди прийшов, і Олешка рядом. Включили йому канал, а на каналі довго реклама йде. Сам не переключить, мусить чекати, поки вона закінчиться, та реклама. Анжела десь поїхала поратися. Вчора Анжелина мама колола порося, Міша мав колоти, брат Анжелин. Ну, вона ходила помагати. Із Діною, з Мішиною жінкою, Анжела вдвох тримали, Міша колов. Анжела показувала де, помагала розбирати. Вона думала, що Міша все сам буде. Ага, прийшлось її. Так що вона вчора добре наробилася. Ну нічого, якби ще такого Тримати вміє, розбирати вміє, ще заколоти. Знає, де колоти, ну ще, щоб насмілилася заколоти, і було б нормально.
Та да. Я бачу, що нормально, головне, що є, як то кажуть.
Ой, ми п'ємо каву. Анжела заїхала. Наташа, щоб даром не сидіти, в неї даром нічого не проходить, в'яже. Бабка хлібчик з смальчиком їсть, такий смальчик пахнючий. Предлагає Анжелі, вона не хоче, каже, її зубки болять. Кажу, ножиком поріж, туди-сюди в роті перекинь, та й всьо.
Нема чого жир їсти.
Не можна жиру їсти. А мені можна. Дівчата сміються з мене, як я говорю. Питають, що таке пацьорки. Хто знає, дівчата, що таке пацьорки, напишіть мені.
Та там манюнечка.
Оце чим ми займаємося, коли в нас світло є. Сидимо в інтернеті і щитаємо, скільки нас в селі людей. Так що ми посчитали, в нас 75 душ, 5 студентів і 4 учні.
Все здали, все. Все, що треба і не треба.
<laughs> Так що в нас село дуже манюньке, но в нас зато є дорога, інтернет, вода. У нас все, що необхідне є, газ є. Так що ми живемо, як у Бога за пазухою, якби тільки ще не війна. Котик зайшов в хату, вмивається. Стасік гріє собі вечеру. Вже Олешка пішов додому. Всі порозходилися. Іду я до своїх носків, а то я їх ніяк не дов'яжу. Всім на добраніч, всім спокійної, тихої ночі.